Сьогодні Володарська громада приєднується до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Спортивно-патріотична акція проходить до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день відзначається щорічно 29 серпня. Схиливши голови, згадаймо всіх захисників і захисниць України, хто віддав своє життя в боротьбі за рідну землю і її свободу. Оголошується хвилина мовчання. До слова запрошуємо заступника селищного голови Олену Гетман.
Сьогодні в Україні і в нашій громаді вже вдруге проводиться всеукраїнська щорічна акція на честь загиблих воїнів російсько-української війни під гаслом «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Сьогоднішній захід – це вияв шани і поваги усім воїнам, які ціною власного життя виборюють нам право жити у вільній і незалежній Україні. На жаль, Володарщина вже втратила 79 своїх захисників і захисниць у цій несправедливій війні. Тому ми повинні пам'ятати і цінувати їхній подвиг та робити все можливе задля наближення перемоги і досягнення справедливого миру. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!